Вітаю в своєму творчому куточку, з вами Юля і Нола. Вона поруч лежить, дрімає. А я вам покажу, що вчора вечором, в середу вечором, в останній день мого рукодільного тижня, я ж таки почала невеличкий старт. Я ніколи не шила, це навіть не пластик, це, як сказав чоловік, полікарбонат. Прозора заготовочка, якщо хто знає, хто вшиє мініатюрки, знають і взнають вже. Це наборчик з Сантиком, Санта від Уляни Яковлєвої. Відносна новиночка. Я його розпочала буквально вчора, і для мене це був перший опит взагалі працювати на такій основі ниточками. Поки приладналася, єдине, що закріпляти ниточку мені трохи важко. Ну, я вияснила, що то не мені одній так, що ну, я зазвичай протягую ниточку позаду під трьома-чотирма стібочками. І ну, я перевертаю роботу, так і кріплю позаду роботи. На цій основі, як і на дереві, це нелегко. І, ну, коротше, трошки з закріпкою ниточки я поки що не приладналася. Ну, але все одно шиється чудово. От бачите, така заготовочка, показую вам, буквально сидячи, як то кажуть, на колінці. Просто так краще видно, ніж на моєму сірому фотофоні. І тут ниточки DMC класно шиються. Ось такий, бачите, паперовий, ну, картонний органайзер з ниточками. Я так розумію, ну, я не міряла прям, ну, мені здається, метрова нарізка така, дуже зручна для того, щоб кріпити петелькою. І ось обкладинка наборчика, "Затишні хрестики" називається, канал у Ульяни, вона тільки недавно його розпочала вести. Заходьте, дивіться, в неї там вже з'являються цікавинки і з її роботами, і з роботами дівчат з її міста. І ось такий чудовий сантик я вишиваю. Бачите, тут надається крос-стіч сага, ниточки DMC. Ну, ось такі підвісочки і білий фетр на задню частину. Дуже класно, зручно. Там, якщо достати цей фетр, там є перелік, що входить в набір. І в силу того, що я збираюся їхати до другої мами в Хорол, то я попакувала, що називається, поховала всі свої ті процеси, які я маю і хочу брати.
туди, в Хорол. Тому, щоб, як то кажуть, нічого не забути, нічого не пропустити, я все, що мала і планувала, склала вже, що називається, по торбах склала. І думаю, ну що мені шити? В мене тільки бісерний місяць і все. І якось так мені вчора його не дуже хотілося, хотілося хрестиків. То я взяла цього сантика в роботу, думаю, ну а чого б ні, все одно його брала для того, щоб вишивати, щоб не те, щоб він просто був. Тому прикольний такий, дивіться, який класнючий дизайн. Jingle Bells називається. Дуже класний, дуже гарний. Це сама схема також Ульяна розробляла і наборчик комплектувала також сама. От, так що проходьте, в неї є, до речі, ну, я думаю, що і на її каналі, і в Інстаграм є посилання на її невеличкий інтернет-магазинчик на ці іграшки. В неї там і сніговички є чудові. Я вже декілька прикупила. Ну, коротше, буде купа красоти. Я поступово-поступово, там, що мені подобається, прошу її відкласти. Іграшки недорогі, так що дуже-дуже рекомендую. О, бачите, артикул 001. Чи це я не пойму N001, чи це номер перший. Ну, отакого чудового сантика я вишиваю. Бачите, розпочала я з цієї таблички, потім пішла на рукавички. Ну, поступово-поступово, просто тут насправді, ну, шиється дуже легко, я ж кажу, в мене чогось затик поки що з закріпленням ниточки в кінці. Бо на початку я роблю петельку, мені не проблема, а от в кінці трошки, ну, я б сказала, ну, трошки мудохаюсь. Подивимось, що зміниться, ну, але це таке, знаєте, відпочивалочка, яка в мене буде в руках найближчі пару днів, пару-тройку днів, поки я не розташуюся там в Хоролі в мами, і що я не братиму з собою, і з чим я буду сьогодні працювати, це чарівний ліс від Ельза Вільямс. На такому стані він зараз в мене стоїть на станочку. Тут 22%, і в мене по плану, по тому плану, який я собі писала на осінь 22-го року, я хотіла його добити до чверті. Робота велика, і я багатопроцесниця, то мені влаштує, коли я доб'ю до чверті, і я буду вважати, що в мене плани виконані. Ну, наразі поки 22%, я сподіваюся, у мене сьогодні буде час повишивати її, добити до чверті, щоб я зі спокійною душею, пробачте, залишила її дома в Харкові і не тягла ось весь великий оцей станок. Ось оцю.
Ранок 21 жовтня. Не все так сталося, як гадалося, знаєте, як я кажу. І вчора я не дійшла до чверті, вчора я вишила лише 1% роботи, а саме це десь 350 чи 360 хрестиків. Ви бачите, трошки в правому куточку з'явилася зелень. І все, бо часу на вишивку вчора зовсім не було, збирала речі. Зараз ранок, зараз збираємось на дачу. Сподіваюсь, погода нам дозволить там попрацювати. Ну і до вишивки там точно не буде часу. Я взяла з собою Сантика Уляниного. Подивлюся, хоч трошки б його сколупнути, сподіваюсь. Ну, а що нам ще залишається? Сподіватися на краще.
Вітаю всіх дачників-городників. Ми на дачі. Сьогодні чудова погода, сонячний деньок. Ми сьогодні просто задовбалися працювати на городі. Вон, бачите, кіпи трави. Як завжди, моя коняшка бігає. Нола, Нолусь. Нола! Де мама? Ага, отого. Отак моя коняшка бігає.
Привіт-привіт! В мене вже вівторок, 25 жовтня. Тиждень видався не те, що не вишивальний, а взагалі якийсь такий морально важкий. Та й фізично нелегкий, бо і на дачі опрацювалися, і потім переїзд до Хоролу. Вчора нарешті мені вдалося навишиватися, що називається, допалася до семплеру. І, як бачите, в мене вже значний приріст. В мене з'явилися чобітки, в мене з'явився гарбузик і навіть павучок. Прикольні такі, це, мабуть, я не знаю, якісь зеленушки. З'явилися класно, все дуже легко йде, процес – це сплошне суцільне задоволення. І наразі в мене на роботі зараз 60% рівно. Ну, я казала, що я хочу, таке собі поставила за маленьку ціль, я хочу фінішувати цю роботу до кінця цієї осені. Тобто в мене в місяць 33 з хвостиком відсотки має бути відшито. Власне, зараз другий місяць осені закінчується, і мені на кінець жовтня має бути 66,6%. Ну, до цього мені ще треба дойти. Ще 6,6 залишилося відсотка, але сьогодні я хочу відкласти трошки цю роботу, бо я, власно кажучи, дуже скучила за горобиною від мережки. Давненько я її не брала. Думаю, що сьогодні в мене вийде повишивати хоча б в день, не знаю, як за вечір. Так що показала вам свої просування. Мені здається, вони чудові, бо тут 1200 хрестиків мені додавалося. Хоча, здавалося б, ну що тут, ну оця частина, ну де тут 1200, ну паучок ще трошки. Все, ну я не знаю, якось воно так швидесенько-швидесенько, досить легко. Ну і цікаво, не скучно. Ну а ще проміж цього я вам показувала, що я шию Діда Морозика чи Сантика від Уляни Яковлєвої. Я його шию дуже потрошки. Тут прозора така заготовочка з полікарбонату. Я його шию дуже потрошки. І зараз у мене відшита лише третина роботи. Ну, але я з ним не поспішаю, бо, ну, дійсно, це така, знаєте, відпочивалочка. Я його брала з собою на дачу, трошки там повишивала, трошки вдома, буквально одну-дві ниточки. Ну і так поступово-поступово, але мені, знаєте, процес іде в задоволення. Тому скоро буде також маленька ялинкова прикраса, гарнюня.
Там на задник іде білий фетр, я показувала на початку цього відео. До нового включення, зустрінемось за хвилинку.
Власне, на секундочку включуся, показую, що в мене на момент початку сьогоднішньої роботи. Це 24,7%. Ну, майже чверть, то я хочу сьогодні попросувати цю роботку, бо давненько я її не брала. І мені хочеться, хочеться, хочеться побачити цю осінню красу. Дуже хочеться. Тим більше, що скучила, я її пару тижнів так точно не вишивала. Може навіть чи 2, чи 3 тижні. Так що сьогодні в мене в роботі буде годівничка з горобиною від Мережка. І, власне, ці органайзери, які я використовую з покупочок, я буду робити, як би мені того не хотілося, але нарізати ниточки з мережкінських плашок. Бо мені не дуже зручно. Якщо в Лукасі в великих роботах я відшиваю повністю пасму, то тут повністю пасма не відшивається і мені не дуже зручно чіпляти її назад на пасму, ту ниточку. Так що поступово буду нарізати, використовувати ниточки. Ну, пішла вишивати синичку.
Ранок 26 жовтня. Вчора навишивалася я горобини. І сьогодні я думаю, що я продовжу над нею роботу. Як бачите, в мене з'явився листочок чудовий такий. І в мене тут був жолудь, я його переставила на дубовий гай, а сюди причепила цибулинку від Інеси також. Така в мене чудова з'являється осіння робота. Вже починають з'являтися бубочки горобини. Вчора я ставила ціль завершити листочок, я його майже-майже, ну тут буквально там якихось 10 хрестиків залишилося і бек, то вже вночі не стала цього робити. Зараз у мене 29% готової роботи. Ну, рухаємось вперед.
І так, вечір, ночір середи, 26 жовтня. Я сьогодні практично не вишивала, як бачите, я сьогодні лише ще зробила, це трошки подвинула нижню частину сантика від Уляни Яковлєвої. Ну, але, знаєте, голочку в руках потримала, то вже і добре. Буде час, буде можливість, то ще повишиваю. Досі досить важко кріпити ниточку на такій основі. Я до цього ще не вишивала на пластику і на полікарбонаті. Ну, але, знаєте, все одно, все буває вперше.
Такі в мене манюськи також вишиваються. Ну, тут приблизно десь, може, трошки більше третини, але я не кваплюсь, бо це дійсно відпочивалочка. І з таким малесеньким просуванням я переходжу в наступний вишивальний тиждень. Я сподіваюся, завтра, в четвер, в мене буде більше часу на вишивку. Ну, а сьогодні такий собі насичений день, було трошки не до вишивки, тому показую хоча б мінімальні, хоча б малесенькі просування. Ну, але це теж непогано, знаєте, навіть 100-200 хрестиків це все одно більше нуля, так що гріх жалуватись, скаржитись, так що приймайте мій звіт і, хоча тиждень видався практично, ну, я вважаю, мало вишивальний, все одно просування були, я цьому рада. Тому, я сподіваюся, наступного тижня тиждень буде більш вишивальний, ніж цей. До нових зустрічей! Всім, як завжди, традиційно, тепла, добра і творчого натхнення. Ну, а я буду лягати спати, бо вже початок першої ночі. І завтра щось візьму до рук, поки що сама не знаю що. Хай це буде завтра мені самій сюрприз. Всім спокійної ночі, спокійних днів, миру і перемоги. Обійняла. До побачення!